Доброго ранку, діти! Сьогодні так яскраво сонечко на дворі світить, що я згадала про літо, а саме про те, як я була на фермі у бабусі та дідуся. Подивіться, скільки на фермі багато різних домашніх тварин, за якими треба постійно доглядати. Тому я завжди, коли приїжджаю до бабусі й дідуся, допомагаю їм по господарству. А саме допомагаю годувати тварин та птахи, яких потрібно годувати по черзі. А давайте разом з вами пограємо в гру, кого я буду годувати. Ось подивіться на цих тварин. Вони пошикувалися у чергу, але стали неправильно. Давайте разом перешикуємо в тій послідовності, в якій я буду їх годувати. І першою я нагодую тваринку, яка стоїть друга у черзі. Хто це? Так, це корівка. Наступну тваринку, яку я буду годувати, стоїть у черзі п'ята. Хто це? Так, це собачка. Потім я нагодую тваринку, яка стоїть перша. Так, це свинка, молодці. Наступну тваринку, яку я нагодую, стоїть у черзі третя. Хто це? Так, котик, молодці. І останню тваринку, яку я буду годувати, стоїть у черзі четверта. Вірно, діти, це цап. Ось ми і погодували наших тваринок. Молодці! А ось подивіться на наступну чергу тварин. Вони розташувалися вірно. Скажіть, який за рахунком стоїть кінь? Так, кінь стоїть першим. А який за рахунком стоїть цап? Вірно, він п'ятий. А кролик? А кролик стоїть у черзі третім. А який за рахунком стоїть віслюк?
Так, він в черзі четвертий. Молодці. А вівця? А вівця стоїть у черзі другим. Ось ми з вами і нагодували цих тваринок. Молодці! На фермі також є птахи, і вони також пошикувалися у чергу. Погляньте на них і скажіть, яка пташка стоїть перша? Вірно, першим стоїть півник. А яка пташка стоїть третя? Так, це курка. А хто стоїть в черзі п'ятим? Вірно, п'ятим стоїть індик. Хто в черзі другий? Так, гусак, молодці. А хто стоїть четвертим? А четвертою стоїть качка. Давайте і їх погодуємо. Ви молодці, нагодували птахів. А чи знаєте ви, як з'являються птахи? Хто буває спочатку, а хто потім? Якщо ні, давайте я вам розповім. Ось подивіться на цю пташину родину. Тато півень, мама курка і маленькі дитинчата. Як ви гадаєте, хто з них був спочатку? Спочатку мама курка знесла яйце. Потім квочка сидить у гнізді на яйцях. А далі? А далі із яйця вилупляється курча. Потім воно підростає і стає куркою або півником. Давайте пограємо в гру «Хто спочатку, а хто потім».
Ким стане курчатко? Так, воно стане півником або куркою. Молодці. Ким стане каченя потім? А потім вона стане качуром або качкою. Поміркуйте, ким стане маленьке каченятко? Звичайно, гусак або гускою. А ким стане маленьке індича? Звісно, дорослою індичкою або індиком. Діти, сьогодні ви зі мною де побували? Правильно, ми побували на фермі. А що ми з вами робили? Годували птахів та тварин. А ще ми вправлялися у порядковій лічбі та орієнтувалися в часі. Сподіваюся, вам сподобалось проводити зі мною час. До нових цікавих зустрічей!